Усім привіт! З вами Роверс, це територія каналу Smart Company, і сьогодні ми будемо продовжувати тему розумного будинку, і саме будемо говорити про те, а от якби взяти і його змоделювати, зробити, спроєктувати і з чого саме варто почати. Поїхали! І так, ідея цього ролика прийшла як? Уявімо собі таку екстра ситуацію, коли ти хочеш собі щось таке екстра круте, таке бомбезне зробити, але немає тебе зараз в наявності от просто необхідної достатньої кількості, так сказати, кешу. І ти думаєш, блін, це дорого, це складно, і типу, ай, коротше, ну його взагалі все в топку. Але, в принципі, ні, хвилюватися сильно не варто. Сьогодні ми будемо пробувати от робити це поступово. Да? Пам'ятаємо, що Smart Home це є, так сказати, не історія, яку треба купити все і одразу, а її можна купувати поетапно, по чуть-чуть. І от якби це був би я, да, наприклад, я підібрав вам сьогодні топ-5 пристроїв, з яких би я починав це робити, робив би це поетапно, круто, і далі би просто би не зміг зупинитися і робив би, робив, робив, робив. І так, починаємо. І так, починаємо з того, що настає місяць номер 1, і що ми хочемо в перший місяць придбати. Спочатку є, в принципі, два варіанти, з якого ти одразу кайфанеш і буде нормально. І тут же можна буде вирішувати саме кожному. Що можна почати? Можна спершу взяти або голосового асистента, щоб тобі було просто прикольно і по кайфу, так сказати, або світло. Взяти і почати гратися банально із світлом. Ну, напевно, якби це був я, да, от ми говоримо сьогодні про мою суб'єктивну думку, позицію, я би брав і починав би робити все цю історію саме з розумного хабу і твій а-ля Джарвіс домашній, який вже додасть тобі типу, плюс 100 к типу, вау-ефекту. І перший крок, він так і виглядає. Це твій є, так сказати, особистий помічник. І в подальшому, через місяць, коли ти вже собі купиш щось до нього, ти через нього зможеш це керувати. Не треба буде користуватися телефоном або ще якоюсь такою іншою прибудою, тому, в принципі, з нього плюс-мінус і можна почати. Це твій хаб, це твій мозок, це твоє все, це твоя історія. І Тобто, ну, все, що хочеш. Це, як так сказати, твій диригент у твоєму розумному оркестрі, оркестрі твоїх розумних пристроїв. Тому він буде керувати тобі усім, хоч за допомогою голосу, хоч за допомогою додатків, як тобі завгодно. І тут, в принципі, відкривається безліч їх різновидів. Від американського Гугла там, до, наприклад, Apple HomePod і, не знаю, можна з Китаю щось а-ля Amazon замовити. Також Amazon робить свої розумні хаби. Тут, правда, буде питання, чи буде воно підтримуватися все українською мовою, але це вже треба досліджувати кожному окремо. Особисто я рекомендую перевірений і, так сказати, в міру доступний HomePod, з нього починати і з нього будувати свій розумний дім. Ваш мозок є, місяць один проходить і наступає місяць два. І так, другий місяць — це вже тоді, коли ти чуть-чуть преісполнився, так сказати, і починаєш іти. І от, як я і казав, я би робив це з саме світла. Світло це, в принципі, те, що дасть тобі комфорт, це те, що дасть тобі, типа, той самий вау, ніхрена собі ефект, і ще й X2. Тобто ти не тільки тепер можеш розмовляти і там дізнатися, а що там з погодою, а що там, я не знаю, по пробкам, шмопкам, що там вообще, там гороскоп, може хтось буде там питати. Світло. Тобто освітлення — це твоя атмосфера, це твій настрій, це, ну, в принципі, весь твій комфорт, затишок і, не знаю, хоч будильник аля, ну, типу, отак от робити, напевно, не дуже треба. Прокидатися від, сказати, сонця — це ще одна історія. Прокидатися, коли тобі бабах і світло в кімнаті зажглося і тебе розбудило, ну, напевно, історія так собі по комфорту. Тому тут би я от цим конкретним моментом не бавився. Да, тобто, що ти можеш робити? Ти можеш купувати лампочки, ти можеш купувати LED-стрічки, які також що одне, що друге тобі змінює кольор хоч кожен день. Бабах, у тебе там, я не знаю, вечірка, там якась день народження, там голубим кімната світиться. Все це реально, все це можливо. Дві-три лампочки купив, в одну кімнату вставив, і вже тобі ніхрена собі, ну, нормально можна тусувати.
Також керується як за допомогою хаба, так і за допомогою будь-якого додатку, в залежності від фірми виробника, яку ви придбаєте. І, в принципі, романтична приглушена атмосфера, будь ласка. Хочеш собі вечірню, там, щоб тобі мигало, типа, тоже, это тоже welcome. Не знаю, екстра все сіяє, там, не знаю, щось там ви робите таке а-ля пазли збираєте, вам треба максимально ярка атмосфера, это тоже welcome. Тобто освітлення в, так сказати, з хабом вже дає тобі прилив тої самої розумності, і ти вже розумієш, що гроші витрачені не дарма, ти вже типу аля кайфанув, і світло, от світло хаб — це те, з чого я би почав. Перший місяць хаб, другий місяць світло, або навпаки, тут, в принципі, за бажанням. Але от маючи, коли ти будеш мати вже ось ці два компоненти, от саме от этот і от этот, ти вже зрозумієш і просто не зможеш, в принципі, зупинитися, тому що в якийсь момент ти зрозумієш, що ти кажеш, типу, вирубай світло, якщо в тебе там біля ліжка немає, або там кажеш, приглуши музяку, ой, музяку, світло, зроби такий, я вже там до сну відходжу, там, типу, там, зроби такий вечірній блюз. І ти розумієш, в принципі, все, нафіга от, це задумано, і просто реально не зможеш зупинитися. І до черги підходить от в твоїй ейфорії, ти вже чекаєш, чекаєшся наступної, я не знаю, там зарплати, не зарплати, там дивідендів, хто що як, і починаєш вже йти далі, тому що зупинитися просто неможливо. І що йде далі в особисто моєму топі, це є розетка. От просто ти знаєш, що ти от поїхав на день, на два, на три, або просто на робочий там цілий день, і в тебе от є така панічна історія, що типа хрен його знає, відключив я там, не знаю, утюг, праску, там ще якусь історію. Просто або ти хочеш, щоб, наприклад, там у тебе будильник стоїть там на 7:10, а ти хочеш, щоб твоя кавоварка вже почала готувати каву тобі в 7:00. Це теж, пожалуйста, можна все зробити. Тобто розетка — це спокій, що в тебе нічого не горить, не палає, вообще все окей. Це контроль також над більшості гаджетів. Ти можеш, якщо поїхав надовго, а в тебе в квартирі стоїть не котел, а бойлер, відключити його нахрен. І там годин за 5 його вмикнути, щоб він ось ці от там, скільки там тебе нема, тиждень, півтора-два, не сосав зайву електроенергію. Просто за 3-4 години достатньо. Включив бойлер і приїхав, все тобі нагрілося, класно, в принципі, да. Також він може автоматично по сценарію включати, вимикати інші будь-які приводи, тобто це ті ж самі нічники, це ті ж самі, я не знаю, а-ля чайники.
Тобто любий прилад, в принципі, можна контролювати. Перше, ти контролюєш його енергоспоживання. Ти завжди бачиш, скільки току він собі бере, і как би, ну, що-то тобі, коротше, від цього чуть-чуть приємніше. Друге, ти можеш завжди керувати, що включено, що не включено, ти можеш розуміти взагалі, а що там, все ли окей. Плюс більшість розумних розеток має в собі встроєний датчик температури, і ти ще й до того маєш змогу знати, якщо в квартирі занадто холодно або занадто жарко, через ту ж саму розумну розетку, наприклад, ти ще не поставив собі термостат, але ти можеш завчасно включити собі кондиціонер. Включаєш, прийшов додому, і там вже прохолодно, і просто по красоті. Чітко, чітко. І все. Тобто ці от і нормальних грошей коштує. Не космос там вообще, тобто нормально, недорого, там одна розетка там в тисячу може коштувати гривень, а їх багато, в принципі, то й не треба, да? Там, умовно кажучи, на кондюк, на бойлер, якщо в тебе бойлер, якщо бойлер, то не, якщо не бойлер, то не треба, там можна там одну таку аварійну на аля утюг, праску і ще щось. Ну, коротше, ну, в штук 5 можна вписатись і мати спокій. Ти контролюєш температуру, ти контролюєш електрику, ти контролюєш те, що в тебе все виключено і все окей. Тому, в принципі, нормально. Третім пристроєм я би брав в особисто моєму топі. Третій пристрій — це безпека. Для мене це одне з найголовніших, так сказати, історій. І третє я брав би саме розетку. А от вже на четвертий би місяць я би вже йшов би далі в безпеку. І тут був би вибір. Або ставиш собі охоронні датчики усі, тобто за допомогою яких ти вже контролюєш, що в тебе ще і, в принципі, нічого не димить, що в тебе і нічого не тече, і взагалі как би все чітко. Тому що, знову ж таки, поїхав ти на тиждень, воду не перекрив, або там, ну, навіть якщо перекрив, там якась параноя тебе криє, ти можеш подивитися, що нічого не тече, що все very well, very good, і, ну, ти знаєш, що в тебе там ніяких протічок немає, і все, в принципі, нормально. Або ж встановити камери відеоспостереження. Безпека — це, ну, насправді дуже суттєва і вагома історія для розумного будинку. І smart home, який ще й безпечний, він просто вау, шедевральний. І, ну, камера, яка входить, в принципі, до системи безпеки, дає тобі бачити, що там відбувається, що роблять твої тварини, не тварини, не знаю, будь-хто ще. Ти маєш нагляд за квартирою, ти Ну, в принципі, контролюєш ситуацію, і від цього тобі втричі спокійніше. І, в принципі, не знаю, можеш дивитися, да, що роблять твої тварини, що роблять твої діти навіть. Тобто, якщо вона не приєднана до самої розумної розетки, да, от яка, наприклад, ти зняв з охорони, і деякі розумні розетки налаштовані так, що ти просто вони взяли і відключилися. Тобто, якщо така є потреба, якщо ти любиш вдома, я не знаю, там голяка походити, а в тебе там шиза криє, що за тобою якісь китайці наблюдають, ти можеш дивитися, як спить твоя дитина, ти можеш дивитися, що там роблять твої звірі, що там взагалі все вдома під контролем, чітко, круто. Тобто камери, відеоспостереження – це круто. І на п'ятому місці у цьому топі це, звісно ж, іде навіть не штори. Отут я насправді трошки вагався. Ніби і штори прикольна фіча, але як будто би чуть-чуть сезонна і як будто би чуть-чуть така локальна. І п'яте місце я думав або штори, або термостат, і вибрав саме термостат. Тому що тепло, в принципі, це плюс комфорт, і це закриває шторку нашого, в принципі, буденного смарт-комфорту, і твій будинок вже дає тобі дуже багато комфорту, дуже багато важливих питань, які закриваються. Тобто це тепло і ці самі термостати, вони тобі дозволять економити на споживанні, і ти вже, твій розумний будинок буде не те, що розумний, а буде тобі ще трошки грошей відбивати і, в принципі, себе окупляти. Тобто буде зменшувати тим самим нулі в твоїх рахунках. Тобто розумний термостат можна навчити, привчити під свій графік життя. Він трішечки знижує, знову ж таки, з цим не треба перегратись. Не треба, щоб воно відключало все нахрен, тому що буде зла пліснява і буде не окей. Але можна нормально так прикрутити градус, якщо ти знаєш, у тебе там розклад якийсь життя, і він прикрутив, а в час, коли ти повертаєшся, він там завчасно тобі повернув температуру, яку треба, будь то в плюс, будь то в мінус, і ти повернувся вже в комфортне середовище, і ніби як по кайфу, ніби як так і було, а при цьому гроші він тобі нормально зекономив. Це зручно, це прикольно, це економно і це найголовніше приємно, це дає тобі плюс, так сказати, до твого внутрішнього статусу. Ти відчуваєш за себе ні хрена собі, да, повірте, не кожен озадачиться, не кожен це зробить, але якщо ти це зробиш, ти кайфанеш. Тому підлаштовуєш, натискаєш і далі просто кайфуєш. Налаштував один раз, натиснув включити сценарій і розслабився.
Но, да, так от виглядав би мій особистий топ-5 пристроїв, якщо я би робив би це поетапно, купляючи один пристрій там в місяць, в два, там, наприклад, по одному пристрою. Знову ж таки, не треба купляти зразу, там, наприклад, аля всі лампочки. Можна почати лише зі спальні, купити 3-4 лампочки, не знаю, скільки їх там може бути в спальні, і далі почати з чогось іншого. Да? І ти просто зробиш собі пару технологій, ти охренієш, як то круто, класно. А далі можеш що робити? Просто банально слідкуй за знижками. І, ну, дуже часто проходять акції на ті ж самі безпечні датчики, на ті ж самі камери, там, не знаю, домофон відео дзвінка для кур'єра. Ну, це не дуже відходить до, так сказати, смарт-хоума, але теж додає тобі ніякий контроль, ніякий, так сказати, вайб і ніякий прикол. Далі ти вже починаєш розуміти, ну, що ти вкладаєш гроші свої не дарма, що ти від того кайфуєш, і просто ти потім прийдеш до когось в гості або там, не знаю, переночувати. І коли там в нього не буде того самого розумного світла, ти, звісно, охренієш, а як я до цього жив вообще без цього всього. І тепер коротка ремарка. Одна з найголовніших, яку, в принципі, я думаю, багато питань було би. Чи треба, да, от, наприклад, Apple не робить ті самі лампочки. Чи має все це буде на платформі одного бренду? Ні, зовсім ні. Зовсім не обов'язково, щоб вони були, так сказати, однієї платформи, вони можуть бути різних, вони все одно зі собою подружаться і буде все нормально. Тобто Apple, наприклад, не робить свої ні розетки, ні лампи, ні щось інше. Тобто є Philips, є там якісь там китайські аля історії, які можна купити, і все воно побачить. Головне, щоб воно все мало, в принципі, технологію аля остання версія Bluetooth, Wi-Fi, ну, воно, в принципі, по замовчуванню все так і є, все так і має, тому там за цим теж там все в порядку, можна слідкувати. Тобто купуєш собі голосовий асистент, купуєш собі, я не знаю, там світло. От я би взяв світло. Да? От мій топ виглядає, насправді, тепер підсумовуючи так. Мозок а-ля хаб, світло, далі йде розетка, далі йде безпека і термостати. Да? Потім там десь можна штори докупити. Але, в принципі, отак от Маючи хаб і світло, далі можна вже йти по знижкам. От місяць підходить, да, там скоро там у тебе там буде зайвий кеш. І що по знижці є, то і підбираєш. І все окей. Ну, ти, почавши будувати свій розумний будинок, просто далі не зможеш зупинитися, тому що це просто космічна історія комфорту, це не тільки комфорту, а й економії, да, що в принципі зараз важливо. І, ну, на мою думку, просто в уже 25 столітті має бути у кожного. Тобто, як бачите, побудувати свій розумний будинок — це не є якась вау-історія, для цього не треба якісь там інженери по виклику, для цього не треба наймати когось, ти просто береш це все саме робиш. Ти купуєш хаб, ти купуєш лампочки, ти це все зв'язуєш в 3 секунди, от так от, це не треба ніяких додаткових надмірних, так сказати, здібностей. Це можна зробити любому користувачу, а далі ти вже все, далі просто як Лего це все збираєш, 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 і потім ти розумієш, що ніфіга собі за півроку ти собі таке зробиш, що в принципі будеш і кайфувати, і економити, і просто озираючись назад, думати, як я без того жив. От. А ви пишіть в коментарях свій топ-5 для розумного будинку. В цьому відео я розказав про свій, можливо, у вас є інакші думки, буде цікаво почитати. А з вами був Роверс, це було Smart Company. Пока.